Усім доброго ранку! Вітаю вас з неділею. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я. Так, а я йду, ось несу сирчик, творожочок курям і будемо доїти козичку. Так, і знімемо відео про наших курчат. Зараз хвилинку. О, от вам привіт. Кури вже самі повиходили. Доброго ранку. Привітики, привітики, мої ціпки. Привітики. Ну, ціпками їх вже слабо назвеш. Вони вже дорослі, вже видно, де курка, де півень. І я вам хочу сказати, що ось цих простих курчат мають забрати. Ну, а бройлери будуть зі мною. Що, хочете сирчику? Зараз дам. Зараз дам вам сирчику. Як то кажуть, налітай, подешевіло. О. І почну, напевно, з того, що я змінила раціон харчування, я змінила усі стандарти щодо отримання бройлерів. Чому? Ми маємо таку хворобу, як водянка. Ну, це асцит. Це йде серцева недостатність і рідина йде поза шкіру. Ну, але ми боремось. Я вам буду вставляти фото, десь відео із самих-самих маленьких двотижневих. У нас вже там починались проблеми, але я в якійсь мірі не знала, що це водянка. Я думала, що це так поправляються курчата. І тому той корм, котрий в нас був для бройлерів, ми доїли, а потім я просто почала купляти стартовий корм для звичайних курчат, щоб вони так швидко не росли і, ну, щоб вони якби почали боротися трішки зі своєю хворобою. Не знаю, чи я роблю правильно, але вже їм, мабуть, місяць і 2 тижні. Ну, дякувати Богу, у нас лише одна втрата. А всі решта рухаються, і дубки вже їх мають таку як зморшкуватість. Під крилами немає такої синюшності. Ну, щоб ви розуміли, у нас ярко виражена хвороба це в одного півника, а в тих решта, ну, таке може бути.
І який мав дуже великі проблеми, то все ж таки в нього, я б сказала би, що Марічка водянку подолала. Втрат більше немає, але помаленьку ми ростемо, не набираємо з такою великою швидкістю кілограми, але все ж таки, он бачите, тіло у нас розовеньке, не синє. А це все свідчить про те, що ми, напевно, на правильному шляху. І на даний час вони їдять вже ростковий корм, але для звичайних курчат, для звичайних. І їдять сирчик. Так, і гуляють. Гуляють отут під навісом, гуляють в другому відділі, гуляють в день, коли я приходжу з роботи взагалі по вулиці, на вільному випасі, травичку їдять. І бройлери бігають так, якби, і стараються навіть злітати, як звичайні кури. Тому що, ну, як я вже говорила, з ким поведешся, того й наберешся. Бачать, що от те роблять, і вони те хочуть. І я зрозуміла одне, не дивлячись, який це... Ну-ну-ну-ну-ну-ну. <laughs> Одним бігом і вскачки. Ну, давайте. Оцей півник у нас має водяночку ще більш виражену, ну, таку що. Але все ж таки він живе, росте, і саме його дубку і під крильцями я вам покажу, ставлю фото. Оцей півник хворий на водянку. Ну, трішки синюшність є, але такого вираження сильного нема. Ось бачите, вже вона не така налята і вона вже не є як водянка. Напевно, так. Ну, бачите, розовинка. Я не хочу просто його. Я вставлю вам фото, яку робила десь тиждень тому. Ну, курчата готові йти на вигул. І коли я зараз відкрию двері туди на вільне випасання, ви побачите, як вони будуть просто бігти один за одним. Ну, то й все. І я повернуся. Я сама для себе зробила такий висновок. Яке б це не було інкубаційне яйце, чи це наше українське, чи це з другої країни. Я вам скажу так, бройлери і звичайні курчата найсильніші, коли вони виведені ранньої весни. Що б це не було. Так, курчата мої гарно себе почувають. Он, бачите, я думала, що це буде півник, а це курочка. І он ці півні такі гарненькі, гарно себе почувають. Ну, легорни. Легорни то маленькі. Я думала, що два, виявляється, три легорни. Курочка, мабуть, ні, дві курки і один півень. Так. А всі решта можуть бути. Усі курочки з домашньої птиці поїдуть до сестрички, а решта півників залишиться в мене. Але це щось мало. Тут майже самі курочки. Півнів і мало. Ну, але нічого. О, бачите, не дивлячись, чи це бройлер, чи не бройлер, я одним бігом і вскачки біжу. Бігають, рухаються і живуть. І я рахую, що саме таке утримання їх спасає від водянки. Вони поїдають зелень, вони отримують різні вітамінки, ті, які вони хочуть. І в якійсь мірі тут стерильності нема. Вони просто собі гуляють, де вони хочуть, і все. <laughs> Так. Бачите, що їм треба? Їм треба зелень, їм треба вітамінчики. І вони долають усю печальку. Вони долають усю хворобу. Отак. Я вам зараз ще дещо покажу. Я пожертвувала своїми кавунами задля того, щоб були здорові курчата. Дала їм дозвіл рухатися тут. От вони все листя склювали із кавунів. І в нас он є маленький кавунчик. Кавунчика вони не трогають. А все решту, всю зелень. Я тут не полю. Вони тут порпаються, щось шукають, листочки дзьобають. Це є їхнім порятунком. Я рахую, що саме так.
Тут і кабачок був. Все поклювали і шукають для себе те, що їм принесе спасіння. І тому я думаю, що ще вересень місяць ми дотримаємо, а з 1 жовтня я йду у відпустку і тоді буду прибирати свою птицю. Ну, бачите, якби воно не їло, якби воно йому було не потрібне, вони ж не клювали б, незалежно, чи є корм у кормушці, чи нема. А їм дай зелені. І вони рухаються. І тоді кожна клітинка їхня наповняється киснем, і тоді вони мають силу рухатися вперед. Саме так. <laughs> Саме так. Водичка, травичка і корм. Отак ми рухаємося вперед. І сирчик забула. І сирчик. Так ми рухаємось вперед. Хочемо бути здорові, великі і сильні. І всяка ота водянка нехай від нас іде геть. Правда, курчата? Чи неправда? Я думаю, що правда. Ну і тихо, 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 тихо. Вам не потрібно сюди йти. Сюди піду я. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 простих, а 10 бройлерів, тому що одного не стало. Усім пока-пока. Усім добра, тепла й Божого захисту. Міцного, міцного здоров'ячка.